Ласка, попросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Американські та європейські компанії далі виводять ланцюжки постачань з Китаю попри тарифне перемиря між Вашингтоном та Пекіном. У чому причина? Європейський виробник Чипів попереджає автовиробників про неминучий дефіцит його продукції. Причина геополітичний конфлікт із Китаєм. Після смертоносної пожежі в Гонконгу підтверджено загибель понад 150 осіб водночас Пекін застеріг людей від антикитайських протестів. Одного активіста вже заарештували. Американські та європейські компанії далі виходять із Китаю, і це, попри тарифне перемир'я між Вашингтоном та Пекіном. Американський виробник промислових інструментів Stanley Black and Decker вже переніс частину виробництва до Мексики. Попри скорочення американських мит для Пекіна, він планує надалі відмовлятися від китайських ланцюжків постачань. За словами фінансового директора компанії, тарифне послаблення кардинально не змінює ситуації. А американський авторобник Polaris у найближчі два роки має намір відмовитись. Від 80% китайських постачальників цього року ми так коштували компанії приблизно 90 мільйонів доларів. Бенджамін Юркен, віцепрезидент групи ABC. Його компанія допомагає американським виробникам перемістити свої ланцюжки постачань з Китаю до В'єтнаму, Малайзії та Індії. В інтерв'ю Wall Street Journal він розповів, що багато його клієнтів вирішили вивести виробництво з Китаю, незважаючи на зниження мит. Серед них компанія Nicole Craft Brands. Вона виробляє в Китаї більшу частину своєї Продукції декоративно-ужиткового мистецтва. Один з керівників компанії заявив про плани залучити нових постачальників за межами КНР. За його словами, розміщувати все виробництво в одній країні недоцільно. Компанія придивляється до фабрик у В'єтнамі, а також Мексиці та Індонезії. Виробник шкіряних диванів Трейтон Труп цього року перенесе виробництво до В'єтнаму. Витрати на перенесення становитимуть 20 мільйонів доларів. Власник компанії заявляє, що ніхто не вірить у стабільність відносин. Іж Китаєм та США експерти зазначають, що компанії відмовляються від китайських постачальників через геополітичне суперництво та зростання витрат. для американських та європейських компаній собівартість виробництва в Китаї значно вища ніж у В'єтнамі та Індії. Вони додають, що з виходом компанії у Китаї зростатиме рівень безробіття Європейські компанії також відмовляються від китайських постачальників згідно з опитуванням торгової палати Євросоюзу в Китаї до цього їх підштовхують експортні обмеження Пекіна. Вони також зазначають, що обміркове таке рішення близько третини компаній ЄС. А 40% відсотків опитаних заявили, що Китай видає менше експортних ліцензій ніж обіцяв. Президент торгової палати каже, що експортний контроль Пекіна посилив невизначеність, оскільки він може уповільнити або зупинити виробництво. То взяли участь понад 100 компаній, зокрема BMW, Volkswagen, Nokia та французький нафтовий гігант Total Energies. Великий виробник чипів Nexperia опублікував відкритий лист, у якому заявив що його китайський підрозділ ігнорує вказівки центрального керівництва і не виконує замовлень клієнтів. Nexperia виробляє чипи в Німеччині та Нідерландах і відправляє їх до Китаю для пакування та дистриб'юції Нідерландський виробник чипів Nexperia попередив автозаводи про неминучу зупинку виробництва через протистояння з неконтрольованою китайською філією компанії. Nexperia виготовляє мільярди напівпровідників широкого призначення від автомобільних гальм до електричних склопідіймачів. Більшість із них виробляють у гамбурзі в Німеччині. Потім їх відправляють у Дунгуань, Китай, для складання, пакування та відправлення клієнтам у вересні. Прагнучи захистити ланцюжки постачань. Уряд Нідерландів позбавив китайського власника компанії Вінтек. Контролю над Некспірія. Уряд був стурбований тим, що колишній генеральний директор хотів перенести штаб-квартиру та виробництво з Нідерландів до Китаю. Пекін відповів запровадженням експортного контролю на готову продукцію Некспірія. Крім того, китайська філія Некспірія оголосила, що більше не підпорядковується європейському керівництву. Аналітики кажуть, що це рішення було ухвалене китайською владою. Вони залежать від Китаю. Якщо Китай вирішить чинити тиск, він зможе це зробити. У вас немає виходу. Дефіцит чипів створив проблеми для французької та німецької автомобільної промисловості. Так він змусив Нісан та Хонду зменшити виробництво, а німецького постачальника Bosch скоротити тривалість робочих змін. У результаті після переговорів уряд Нідерландів пом'якшив контроль. Експерт із торгівлі між ЄС та КНР Йорг Вудке каже, що проблема Некспірія посилила побоювання щодо залежності від Китаю. Замінити Китай як постачальника дуже складно, але знову ж таки, проблеми навколо рідкісноземельних земельних Талів та Некспірія змушують компанії переглянути свої плани на майбутнє, і можливо вони знайдуть запасний варіант в іншому місці. Некспіріпіднекспірія щорічно виробляє 50 мільярдів чипів у Китаї та 20 мільярдів у Малайзії. Сьогодні вона також розширює малазійські виробничі потужності. Однак китайський підрозділ вимагає зупинити цей процес, стверджуючи, що європейська штаб-квартира хоче виробляти 90% продукції за межами Китаю до середини 2026 року. Він текст Лила збоями в ланцюжках постачань, якщо питання про її контроль залишиться невирішеним. Водночас, європейська штаб-квартира НЕКСПІРІЯ заявляє, що їй необхідно знайти спосіб конструктивного діалогу для відновлення ланцюжків постачань. Після пожежі в Гонконгу підтверджено загибель понад 150 людей. А Пекін заявив, що застосує закон про національну безпеку для придушення будь-яких протестів. Влада назвала активістів антикитайськими. Одну людину вже заарештували. У неділю величезні юрби людей вийшли на вулиці, щоб вшанувати пам'ять жертв пожежі в багатоповерховому житловому комплексі в Гонконгу. Пекін попередив, що застосує закон про національну безпеку для придушення будь-яких антикитайських протестів. Люди вишиковувалися в довгі чарги, щоб вшанувати пам'ять загиблих у житловому комплексі Ванфукорт. Причину наймасштабнішої за останні десятиліття пожежі в Гонконгу все ще розслідують. Проте громадське невдоволення зростає через повідомлення про порушення вимог пожежної безпеки під час виконання ремонтних робіт. Офіційні особи також заявили, що в комплексі, де проживає понад 4600 осіб, належним чином не працювала пожежна сигналізація. Влада прагне уникнути широкого суспільного невдоволення, пам'ятаючи про масові продемократичні протести 2019 року, після яких Пекін ухвалив закон про національну безпеку. Минулого тижня поліція Гонконгу затримала 24-річного чоловіка, який разом з іншими активістами створив онлайн. Лен патицію у ній закликали провести незалежне розслідування імовірної корупції, яка могла спричинити лихо до полудня суботи. Петиція зібрала понад 10 тисяч підписів, перш ніж її закрили в межах розслідування імовірної корупції та використання небезпечних будівельних матеріалів. влада заарештувала понад 10 осіб. Відомо, що захисні сітки, які використовували під час ремонту будівель, були легкозаймистими. Однак, поки що точно не відомо, хто їх встановив. Компанія відповідальна за ремонт має ще 11 проєктів у Гонконгу. Для них сітки постачали дві компанії з материкового Китаю. На них було маркування вогнестійка, щільна сітка та позначка випробувального центру. Однак, коли гонконгські змі спробували знайти повні звіти, офіційний сайт випробувального центру видав повідомлення